Вітання! Сьогодні ми занурюємося у світ дитячої літератури Рівненщини. Будемо спиратися на матеріали сайту Рівненської обласної бібліотеки для дітей. Наша мета, власне, познайомитись із трьома цікавими місцевими авторами.
Так, чудова нагода відкрити імена, які, можливо, ну, не всі знають за межами області, але вони створюють справді важливу літературу. Кожен у своєму стилі. Готові?
Готові?
Перший у нас Петро Велесик. І тут одразу цікавий момент. Освіта подвійна – фізико-математична і журналістка.
Ага.
І понад тридцять сім років у журналістиці був головредом «Вестей Рівненщини». Заслужений журналіст.
От саме це й цікаво, як такий досвід, ну, журналістський, вплинув на твори для дітей. Він же відомий і дорослими книгами.
Так, чотирнадцять книг для дорослих, є роман «Сіті Пандори». Але м- його дитячі твори, особливо от «Гніздо в кишені» дві тисячі восьмого року, вони якраз і несуть відбиток цього журналістського підходу, реалізм такий.
Реалізм в оповіданнях про звірів та птахів.
Саме так, вони засновані на його реальних спостереженнях або на розповідях очевидців. Тобто це не просто фантазія.
Розумію. Тобто герої – тварини, але історії ніби документальні. Ну, майже. Вони настільки живі, так детально описані, що, здається, ніби можна, знаєте, запитати учасників, а справді так було? Цікавий підхід.
Так, і це працює і для молодших, і для старших дітей. От є ще «Зозуліні черевички», «Лови кажанів», «Таємниці лісів Рівненщини». Скрізь цей фокус на спостереження.
Зрозуміло. Від Велесика, який, скажімо так, фіксує реальність, перейдемо до Василя Тибеля. Тут інший шлях. Інженер за освітою і з дуже цікавим хобі – колекціонує рідкісні рослини, розводить їх.
Ага. Як він прийшов до дитячої літератури? Теж не одразу. Спочатку був успіх з дорослим романом «Тріанські ришкунці», перемога на коронації слова у дві тисячі п'ятнадцятому. А вже наступного року, уявіть, його дитяча книга «Медова казка», перша премія там же, і ще й спеціальна відзнака «Вибір дітей».
Медова казка. А що надихнуло? Інженерія, рослини і раптом бджоли.
Як не дивно так, розповідав, що спробував якось із сином зайнятися бджільництвом. Ну, не дуже вдало, здається.
Ага.
Але цей досвід переріс у книгу про пригоди бджілки Рудки у казковому королівстві.
І що там особливого, окрім сюжету?
Вона поєднує, знаєте, захопливість і те, що сам автор називає легкою філософією. Тобто через пригоди говоряться якісь важливі речі, але просто доступно дітям.
Це цікаво.
Казка з підтекстом, але не нав'язливим.
Саме так. І потім ще були «Камінь царя Саламандр» та «Таємниця химерної пасіки». Теж для дітей. Добре, маємо вже два різних підходи. Велесик – реаліст-спостерігач, Тибель – казкар, натхненний досвідом. А третя авторка – Олена Медведєва. Вона взагалі унікальна. О, так, Олена Медведєва – це явище. Журналістка, засновниця видавництва «Креативна книга», але головне – майстриня артбуків.
Артбуків. Це ті, що...
Так, виконані в неймовірних техніках. Вишиті, бурштинові, солом'яні, бісерні, в'язані, різьблені, мережеві ткані з гербарію батик просто уявить.
Вражаю. Я чув про вишитий кобзар.
Так, і Франка, Лесю Українку, Ліну Костенко вона теж одягала у вишивку в інші техніки.
А її вишите Євангеліє, воно ж у книзі рекордів України, як найбільша вишита вручну книга.
Саме так. Це неймовірна праця. І це ж не просто краса, це перетворює книгу на артефакт, на щось дуже особисте.
І це важливо показати дітям, мабуть, в епоху гаджетів.
Дуже важливо показати цінність книги як об'єкта, як мистецтва. Але вона ж не тільки артбуки робить.
А, тобто є і звичайні, друковані, звісно. Пише і друковані книги для дітей. «Золоте курча», «Кольорові равлики», «Крамниця часу», «Метрополітен жовтого крота», «Таємниця з кавуновим присмаком».
І особливо варто згадати «Рівненський буквар». Він отримав премію «Краща книга Рівненщини». Це чудове краєзнавство для дітей. І для дорослих теж, до речі.
Отже, підсумуємо трохи. Маємо Петра Велесика. Він показує дітям реальний світ природи очима досвідченого спостерігача, журналіста.
Так.
Маємо Василя Тибеля. Він створює казкові світи, де пригоди поєднані з життєвими уроками, що виросли з його власних захоплень.
Угу.
І Олену Медведєву, яка демонструє, що книга – це не лише текст, а й е, унікальний витвір мистецтва, ручна праця.
Абсолютно. Три зовсім різні таланти. Бачите? З одного регіону, але які різні шляхи до дитячого серця. Це, власне, і показує, наскільки багатогранною може бути сучасна українська дитяча література, навіть в межах однієї області.
Так. І це, знаєте, залишає таке питання на подумати.
Яке?
А як от знайомство саме з такими різними, самобутніми місцевими авторами, з їхніми особливими підходами, як це може вплинути на дитину? На її відчуття зв'язку зі своїм краєм, на розуміння мистецтва слова, мистецтва книги загалом?